21 лютого відзначається Міжнародний день рідної мови. З нагоди цього у Лозівському колегіумі номер 2 днями на свято зібралися шанувальники поетичного слова, творчі колективи, талановиті учні міських шкіл.
Урочистості організатори присвятили 200-річчю Великого Кобзаря. На сцені виступали колегіанти, творчі колективи школи мистецтв, Лозівського училища культури.
Український народ, я вважаю, повинен пам'ятати свого героя, легендарного митця, тому що він багато зробив для української нації, саме української літератури, української мови, ну і найголовніше для українського народу.
Його не лише треба пам'ятати у цей рік, саме у ці дні, а його необхідно пам'ятати завжди, адже він надзвичайно багато зробив для нас.
Учні читали поетичні твори Шевченка і інших авторів, тим самим звеличуючи рідну українську мову самого поета.
Тарасе, наш кобзарю, всюди приходиш нині ти, як свій. Тебе вітають щиро люди по всій Україні моїй.
Кобзарем його ми звемо так від роду і до роду. Кожен вірш свій і поему він присвячував народу. Чисту матір і дитину він прославив серцем чистим, всю осяяв Україну поглядом він променистим.
Серед почесних гостей свята начальник міського відділу освіти Олег Інденко, керівники навчальних закладів міста. Всіх їх зустріли на святі, яке годиться рум'яним короваєм на вишитому рушнику.
Мова – це основа життя любої нації, а особливо такої нації, якими є українці. Тож історично мова вела націю до звершень і до перемог. І ми сьогодні, маючи незалежну суверенну єдину країну, гордимось і знаємо, що мова і надалі буде звучати солов'єм і радістю для всього українського світу і не тільки на землі, на терені самої України, а й в світі.
Поринути у світ українських пісень і танців школярі запросили всіх, хто завітав на свято. А відомий в усьому світі Шевченків заповіт сьогодні звучав кількома мовами. Милозвучніше все ж українською, як зрештою і всі вірші про батьківщину.
Коли до серця крадеться тривога, за долю України я боюсь. З молитвою звертаюся до Бога і мовою українською молюсь. Прошу для України в Бога щастя і захисту для всіх її дітей. А мова українська, мов причастя, теплом своїм торкається грудей.
І тому в сім'ї великій, у цвіту садів прекрасних буде жити він навіки, як безсмертний наш сучасник.
Тож несімо естафету гідно, в ріднім слові мир і благодать. Ми, як скарб нетлінний, мову рідну мусимо нащадкам передать.
Учні Лозівської дитячої художньої школи свої роботи теж присвятили пам'яті великого Кобзаря. Авторів найкращих під час свята нагородили.
Дети с радостью рисовали эту тему, несмотря на то, что они с малых лет рисуют каждый год, но каждый год они рисуют эту тему по-новому, изображают разные произведения, творчески подходят к этой теме.
Українська мова – безцінний скарб народу, неодноразово наголошували учасники свята і підкреслювали, саме вона дає змогу українцям відчувати себе справжніми громадянами цієї держави.